Соняшник під Грандстар, новинка 25-го року. Представник Агросеме, сербська лінійка, гібрид ФЛЕШ. Павло, давайте.
Дивіться, всім привіт. Погнали. По флешу, що можу сказати? Це ультраранній гібрид. Для нас він є новинкою, враховуючи тенденцію того, що ми заходимо на різні групи по стиглості соняшнику, в якийсь регіон один повинен йти по стиглості, в якийсь інший. Тому новенький гібрид, дякуємо сербам, що підготували його для нас. Перше, він стійкий до очка, чисте поле, тобто не питання. Він стійкий до трибенурон-метилу, так само 50 грамів він витримує. Можемо заходити, працювати. Сам по собі не високорослий соняшник, його висота зазвичай це 1,40 м, 1,70 м. Бачимо по полю трішки строкатість, вже проговорили цей момент. Все ж таки у нас був посів на початок травня. Цей соняшник саме я рекомендую, враховуючи те, що я вже побачив різні поля в цьому сезоні, я рекомендую його сіяти після 15-20 травня, коли маємо вже тепло прогрітий ґрунт, щоб не було в нього на початкових етапах стресів. Має гарний налив, велика корзина, тому сама корзина має певний нахил, так само не вигорає сама насінина цвітіння і вода не застоїться в шляпі. Тому рекомендую цей соняшник тим, хто заходить на пізні посіви. Або, не знаю, є такі, що хочуть експериментувати і заходити на ультраранні посіви. Тут вже ваше рішення, можете його так само брати, щоб він встигав пройти цвітіння до, напевно, спеки, тої самої спеки, яка залітає до нас в червні.
Або якщо це у вас іде захід України та такі якісь справи, то, будь ласка, акцентую вашу на якісні фунгіциди, тобто які зроблять профілактичну дію та системну дію.
Обирайте Агросеме, АВС Стандарт, замовляйте насіння.
І все буде добре.